І почалося.
Дуже класно, так? Такі на весну.
То таке як магнолія якась чи що.
Неролі, ваша любима парад, Селін, парад, любима неролі і апельсиновий цвіт.
Селін Парад, то, то я не знаю. Я тим Селін Парад як напшикаюся, вся пахну.
А нема, бач, нема.
Нема, нема, нема.
Чекають. Люди чекають теж.
І Селін, Селін Парад, моя любов, вже все, все використала.
За другий тиждень буде.
До речі, оці во дуже такі смачнюхи.
І вони мені теж сподобались.
На весну класні будуть.
Дуже смачні.
Вони такі ніжно-ніжно-молочні, там іланг-іланг, жасмин.
У Іри є амуаж. Я ж вам говорила, що в Іри всі парфуми оригінальні, сама з Європи привозить.
Тоже класно.
Все можна замовити на розпив, можна зробити і спецзамовлення, чоловічі, жіночі. І флакончиками теж можна замовляти, так? Давай, Іра, показуй мені ті новинки.
Новинки, дивись, Шанель бутікові привезла, теж класні.
А ці?
Та, зараз тобі ці дам ще понюхати. Дуже ніжні.
Шанель.
Шанелі, але бутікові, не такі магазинні, а іменно суто з бутіка, що можна тільки в бутіку Гарденії і Беж.
Та дуже такі. Та, то такі не, не, не... Ви розумієте, як то з бутіка. Тобто ж тільки в магазині Шанель, тобто не масова партія на магазини, а бутіко.
Та. В магазині. То треба їхати і купляти, викупляти.
Так, а ну давай.
Оці теж класні беж. Ну бери, бери.
Та я боюся, що то воно дорожезне, бутікове, і
Та, дуже
То
тут я
гарно.
зразу намьок.
руки брати.
Та-та.
Легонько.
Ці такі
Беж такий, знаєш, як Коко мадемуазель казала, я одіваю беж, бо він натуральний, дуже натуральний, класний, ніжний.
файно.
Ці більш вечірні гарденія, але не така гарденія, така трошки різкувата. Ті такі вишукані, дуже гарний, та, такий елегантний, такий, взагалі Шанель елегантні аромати.
Дуже файні. Угу. Дуже-дуже такий, оцей, цей аромат дуже такий, такий
Так.
Дорого звучать, та, бутікові дорого.
дорого-багато, так. Угу. Але саме основне не є різкий і не є такий, що по носі вдарив.
Герлен.
Іменно такий, такий дорого, такий, так.
Вишукані. Тут герлени бутікові всі дуже класні теж.
Боже, кавалерка.
Давай, ще купи.
Новинка пахе персик, то взагалі такий сучасний, стильний персик, замша, шкіра, такий він класний, неординарний, смачнючий персик перший, а потім такий, а по, на руку, на руку, не на, не
Пахе перс. Бо дуже. Реально дуже смачне. Ну дай якось так понюхати. Я ж...
Та, а ну, м- можете мене обшикати нині всю і нюхати, і
на, не в флакон. <laughs> Зараз чимось другим
Зараз будеш ти
нюхати.
обшикаємо.
обшикатися.
Вони дуже класні, тобі точно сподобається, то я
Ано?
Такий запах взагалі такий якийсь неординарний.
думаю, що вони стильні. Неординарний. Перший такий солодкий персик, дуже така м'якоть персика, а потім вже шкіра, та.
Шкіра видім віддає. Дуже такий прикольний
Оці тебе
Та?
аромат.
кохання, то тобі за сині ти казала, тут є Кюр Белуга, більш елегантні, дуже класний.
Угу.
Так само, Ангелік Нуар, ну то чотири, я тільки почала ту
Боже.
Теж дуже файно.
бутікову.
Ну, я вас трошки переб'ю.
Це елегантний, дуже класний.
Ви собі уявіть, кавалерка, які треба мати мозги, щоб запам'ятати всі
Ну ці всі дуже класні
Коротше,
парфуми, я в шоці.
взагалі.
що, от що я пшикала?
Персик. Ну персик то хіт.
Як тобі?
Дуже.
І Кюр Белуга теж.
На, понюхай.
М.
Такі просто нестандартні.
Слухай, а ти мала колись давно такі парфуми?
Ну, якісь схожі мали, таких точно не мала.
Ну, схожі ти мала.
Дивися, аромат чистоти дуже класний теж.
Аромат чистоти сі напшикали, митися не треба.
<laughs>
Все, все, купуйте ті во парфуми.
Ну так як, то, то так як ти любиш, то так як ти любиш, як порошки гарно пахнуть.
Альдегідний. Він дуже стійкий.
О, то та, то є мій варіант.
Такі дорогі, але прикольно.
Але він дуже стійкий.
А є обищений матрас?
Є, є.
Ха-ха-ха, кавалерка, де ви там є?
А, до речі, зараз дуже популярний, дуже дуже.
Давайте. Та-та, я знаю, я тоді я пахала.
Ми навіть були на концерті в Ніколаса Карла, ми нюхали, я ту дівчинка Ганімед.
Я бачила. Я чула.
Але каже, хто обичаним матрасом?
І Тілія липа з тим.
Ну ці во дуже, вони
Вони класні, я їх
Ну
дуже, дуже вони
сама вже
та я.
суперові.
полюбила. І вони дуже стійкі,
Та-та, та то точно той парфум.
То просто нас, нас Сергій так по-дурному назвав, тому ми так
шлейфові.
А то дурне сі
сміємося.
Дивися, хлоя бутікові, ще хлоя, дуже гарні, теж неролі
запам'ятала.
Хлоя дуже стійкі взагалі.
бутікові. І оці орхідеї вишукані, Класні.
Боже, Кавалерочка.
Це похоже на Селін Парад, але трошечки будуть більш насичені, мені здається.
Так.
Там не ролі чути, тут нюхай, там ні.
Так.
Королева, знаєте, що я вам скажу?
А оці орхідея класні.
Вона може говорити, ми поки пере...
Та, я можу довго говорити.
ми поки перейдемо всі полички, я вам залишу посилання на її інстаграм-сторінку і на її телеграм.
Телеграм.
В телеграмі є всі ціни, і в телеграмі є опис всіх парфумів, все гарно показано.
Ціни.
Іра, ти не повіриш, мені практично кожного дня я комусь відправляю посилання на тебе, кажуть, де ваша та подружка загубила, не знаю, як її записала.
Оці класні мені сподобалися.
Давайте я вам зараз, кавалерка, покажу.
Оці во дуже файні.
Ви тільки зверніть увагу, і
Оці во теж
Здається,
скільки тут
дуже файні.
вони всі класні, бо це бутікові, оці понюхай, бо орхідеї дуже гарні.
різних. Ви розумієте, тут є парфумів від вибору до кольору.
Я не можу знайти менші, в мене менші пшикають.
Ви тільки зверніть увагу.
Оці теж дуже файні.
Дуже. Вони такі розкішна, така орхідея.
А ну мені їх сюди.
Подивіться, подивіться.
Покажи в цей.
Але ви розумієте, ви можете любі замовити, які ви тільки хочете. Оце всі, це всі новинки у Ірині.
Гарденія, новинка з Ван Кліфів.
Так.
Всі новинки.
Гарденія дуже гарна, теж новинка.
Оці от, типу, зараз.
Понюхаєш.
Оці от, типу, Ван Кліф. У мене такі чорні Ван Кліф.
Оці дуже. Гарденія теж, до речі, така цікава.
Теж дуже класний. Хто любить такі свіжесенькі, дуже файні.
Угу.
Але оце во, я взагалі здивована, такий гарний.
Дуже гарно. Угу.
А ну ти мені його на цю руку.
Той персик дуже файно, мені сподобався.
Секунду.
Персик взагалі зараз будеш нюхати, як пахне.
Ну.
Дай мене пшикає ще, бо мене інші.
Я не все.
Та я думаю, то вже би мене...
Ой. Коротше, зараз приступає, приступає зараз Галя нюхати.
Персик клас. У мене клієнтка, у мене клієнтка понюхала персик і забрала більше як сто п'ятдесят мілілітрів двохсотку. Я кажу, я тобі замовлю сто, не, не хочу чекати, вже давай.
Одним словом, йдемо ми пахати, нюхати духи, посилання ви маєте.
<laughs> Забрала. То чоловічі, до речі, класні.
Оце, о, чоловіче. Які чоловіче?
Чоловічі, ось оці новинка двадцять п'ятого року, бомба петарда.
Хлопці, я для вас дивлюся.
<laughs> Вони класні, вони такі класні, там
<laughs> Зауважте, дивлюся.
Ой, Ірино.
такий насичений, такий гарний, глибокий.
А ну дай мені той курок.
І оці мені дуже подобаються.
Ці такі, так, тако, іменно такі мужські, мужські.
Вишуканий такий, та.
Такий би хлопом, так чути зра
Та, та, та.
І то іменно тут чути
хлоп'їв.
От Сергій таке любить.
якраз такий хлоп.
<laughs> Сергій таке любить.
Ні, то, то, то краще, ніж Сергій любить, бо Сергій
Ні?
О, того мені все сподобалося.
Дуже гарні.
такий він прям мужик-мужик для костюму.
Ці оці дуже гарні. Оці, оці такі, ці делікатніші, але більш пряні.
Угу. А ну що? Попахай.
Такі ніжно пряні, ні?
Ні, то ні, то не, то не мій варіант.
А воно таке щось ніжне, таке, якби
Не ні.
Я такі, я люблю, би таке би хлопом
могло бути для Максима.
А оці ніжні, а ну оці понюхай, оці ніжні деревинні.
вчути було. Я не люблю, а ніжні то для синочка треба. А ну.
Ніжно-деревинні, оці такі ніжні.
Оце, це подібно на Hermes Terra.
Ні, то...
Оці.
Та, то, то він хлопом буде чути сильно.
О, оці такі дуже.
Ота, ці от теж дуже класні, але подібні на Hermes Terra. Мені чомусь.
Так, чомусь легонько, бо то дороге курва.
Тримай. Чекай, бо то дороге, я то, то не хочу побити.
Ти кого знімаєш?
А що таке?
Я тут.
Кого?
Я тут. Ти кого знімаєш? Я тут.
Так.
Оці Індіан то Галі можуть сподобатися, вони такі е, дубайські, то такі дорожча гурманіка.
А ти де? А, файно пахнуть. Ні,
Оце во файні, такі легенькі.
я дубайське не люблю. Я дубайське не люблю. Я люблю таке би було
Так, ми трохи перервемося, бо
Є
дорого багато.
мусимо, ми мусимо трохи перерватися, бо мусимо то все понюхати, бо
дубайські, то тринадцять тисяч сто.
Так.
то запу... Ой, моя любов.
О, Святині любив.
<laughs> Моя любов. Я ними
Я якраз під
А во.
користувалася п'ять років ними користувалася без
диван зробила.
Так.
перестанку, вони мені ще й досі не надоїли. Як то як називається?
А то ж
Ермес Сюрлініл. Саденіла.
Саданіла,
Бо я якраз
О, я подиви, того так
саданіла.
роблю від... Та, то ванільні Devotion.
ванількою чуть.
Якби якраз зробила, бач, від лаванди готує.
Таке то так ваніль.
Розпив робила, так? А ну ці.
Розпив і так.
То такі, як в мене Ван Кліф, тільки чорні.
Робочий день. Ні, то ті пачулі.
А ну.
Пачулі меланж.
А теж дуже файні.
Ну так.
От твої тут і неролі теж гарні неролі.
На, та на і
Ні, то гарні. Ой, боже, Галі.
Тихо, Ірина, Ірина.
тихонько, Ірина.
Це такі, якими я користуюся постійно.
Галі оці були подобалися тоді French Flower, мені здається.
Оці теж дуже гарно пахнуть. Для мене.
Я не знаю, мені оця ванілька сподобалась.
А мені ж оце ще дуже сподобалось.
Не ванілька, а це як його? Персик.
Ангеліка цікава теж дуже така.
Вже відкривається персик, бачу, по-іншому.
Взагалі інакше.
Ага.
Теж Ангеліка такі квітково ніжно подумала.
О, то, напевно, зараз між, між всіма буде мій самий любимий.
Дуже гарно. Так.
Угу. А ну кудись, а ну Галі пшикне.
Класні такі. Вони теж потім розкриваються дуже гарно. Ну, але Галі інакше, мені здається, шкіра, ні? Галі така більше
А ну.
То твоє, Свята. То твоє.
Ангеліка.
Та, то воно схоже, та, та.
Так.
То реально твоє.
Ангеліка.
То видиш, я твій смак знаю.
Чекай, то...
І оці табак з медом дуже я їх люблю.
Табак? А ну де?
Табачні з медом, але Світлана колись сказала, що то не її.
Ну, бо я.
Мені дуже, вони такі взагалі медом, та.
Ні, ні, то за медом чути, їй таке не сподобається.
Їй ні, а і та, мені теж дуже.
А мені так.
Вони такі глибокі, ну на холод.
Слухай, ті отак повідкривалися, як вони пахнуть, і всього-навсього, і всього-навсього ми тільки один раз пшикнули.
Зовсім інакше, ніж та, та. Ці ніжні, е, тюліп, тюльпанчик.
А ну дай понюхати, постійно є, вони, вони у всіх рекомендаціях, всі, хто ставить на перші місця, Іра, тримай, на перші місця всі, хто ставлять, і...
Дуже гарні, ніжні. Угу. Тримай. Ці такі більш насичені. Оця новинка теж еліксир малина зі шкірою.
Гарні, дуже файні. Така Іринко, ми ще з тим не розібрала, то дуже файно.
Та, такі ніжні, ніжні. Ці малинка, то може Галі сподобається.
Ніжні, ніжні. Бо, коротше, я дивилася огляд різних парфумів, то
Малинка. То малинка.
Бо тому що малина, персик, слива, то будуть хіти наступного року.
оці, не знаю, як... Малина, персик, слива, так?
Сливові, та, вони будуть.
То ті Баредо, та чи як вони?
Байредо, та.
Байредо.
Пахне.
Mist Emotions трошки насиченіші будуть. Ці дуже ніжні, а ці такі більш
Файно. Що, Галина?
Файно пахне.
насичені.
Файно. Дай то понюхаю твою руку.
То твоє.
А оці такі,
Дуже файно
Файно.
але то Галя не любить дубайське.
пахнуть. Вважай, вважай, Ірина,
Коротше, я не це.
А
А де?
достань собі, чекай.
Галя